Хлопці, я зачитую вам цитати з найвідоміших фільмів. Ваша задача вгадати, з якого фільму ця цитата. За кожну вгадану відповідь 1 бал. І як називаються ваші команди?
Новорічні ковпаки.
Мы просто черпаки.
Якщо ви не можете, ніхто з вас вгадати цитату, я показую вам зображення з фільму як допомогу.
Ну и там также мы клацаем кнопку, кто первее тут, да?
Да. Хто перший класне, той має відповісти. Команди, готові всі?
Да.
Усі в моєму будинку зводять мене з розуму. Коли я виросту і одружуся, то житиму один, і я житиму сам.
Один вдома.
Так, хто це сказав?
Кевін.
Добре.
Хороший!
Це я только вчера смотрел, ты что чудишь?
Я хотел наугад, понял, типа.
У вас 1 бал.
Хороший Витя.
Бізнес є бізнес. У вас пістолет, в мене є ручка. Яка різниця?
Все. Це новорічні фільми?
Так.
Новорічні.
Та я один дома тільки знаю все.
Варіантів нема, да? Я показую тоді зображення.
Та я не знаю, як цей фільм.
Вообще без шансов.
Щас.
Доктор Стрэндж.
Серйозно?
Не.
Не, я наугад сказал.
Так я знаю, ти що чудиш, так?
Да я не знаю.
Ладно. Я попробую. Давайте це п'ятий елемент.
Да нет, ты точно на пятый элемент.
Значить...
Шостый.
Просто близко.
Ти що, не помниш этот фільм?
Да я не знаю, даже не смотрел.
Ще раз. Уважно дивіться.
Та я знаю, що це за фільм, я не пам'ятаю назву.
А! Крепкий орешек.
Молодець, міцний горішок.
Горішек!
Точно.
Черпаки, у вас 1 бал. Говорила я тобі, що це погана ідея. Не треба бути іграшками когось, а ми ними стали. Ваші варіанти.
Картинку, будь ласка.
Картинка в студію.
Я... Кучерява сів?
Так.
Ну, я видел, но не знаю название.
Я ще не раз.
Новорічні ковпаки, у вас ще 1 бал.
Я думав, це цей Гаррі Поттер, вот этот, чудак вот этот.
Не, я бы сразу сказал.
Как его, этот, Хагрид или как его там?
Не, да, может.
Так, готові? Так, що неважливо чому, через маленьке серце чи тісні черевики, він стояв один біля печери і ненавидів Різдво.
Це може бути мультфільм? А я не знаю, як воно називається.
Это который я...
Ні.
Зараз, секунду.
Не помню.
Та я не знаю ці названня.
Не,
Давайте, можливо, картинку в студію?
Я знаю картинку, але я не знаю назву.
Да.
Угу.
Гринч.
О, да. А первый.
Лиза первый.
Не сработал.
А она не сработала. Гринч.
Да не, так у Лизы нажал, не сработало.
Тоді по одному балу черпакам і ковпакам.
Новорічний ковпака.
Сообразительнее.
Новорічним ковпакам. Це стає сімейною традицією. Ми забуваємо його на Різдво. Але
Один вдома.
який саме? Яка частина?
Друга.
Правильно?
Валіза.
Черпакам ще один бал. Так, ну що, готові?
Нет, сейчас вытащишь.
Сейчас, походу, буде цей міцний горішок. Там тільки три фільми. Два фільми, один мультфільм.
Що? Що ти брешеш, кумо? Що ти брешеш? Я сама бачила, що він повісився. Де ти бачила? Заспокойся. Я тобі поясню, що він з мосту стрибнув у полонку і втопився. Аж булькнуло.
Тут надо картину.
Версія. Ваша версія.
Та попроси повтори.
Давай картинку.
Картинку в студію.
Черевичек как его?
Не-не-не-не.
На метле он еще.
Так а молчи.
Диканька. Диканька.
Не, это фол, он даже Бодя говорит, что фол.
Диканька. Диканька.
Пенальті.
Давай этот, скажем, новорічну диканьку.
Не, там диканька на хуторі щось там.
А, ну да, может так. Так мы первые уже назвали.
Диканька на хуторі.
Диканька на хуторі в новорічну ніч.
Не, так правильно, диканька на хуторі. Не? Не до конца?
Вечори.
На дворі.
Різдвяна. Може, різдвяна? Ні.
Вечори на...
Хуторі.
Близь Диканьки.
Все, ми виграли.
Черпакам один бал.
Ну такие один балл, все вместе помогали.
Ще ви що там? Що там?
Так, готова наступне? Ти плакатимеш? Ти хоч раз бачила, як я плачу? Ні, але бачила тебе сумним. Але ж це не те. Можна плакати і бути сумним, а можна сумувати, але не плакати. Варіанти. Ну, накидуйте варіанти.
Гаррі Поттер.
Ні. Я так бачу, я готую картинку. Це вже був. Цей фільм вже був.
Один дома?
А ну ще раз там, як там плакати, не плакати.
Давай, міцний горішок.
Та все, це фол, що? В нас зараз, тепер ми можемо
Не,
А чо, ви ж не клацали?
не клацати, а можемо відповідати.
А чо?
Ну ти вже класно, ви відповіли, тепер наша черга.
а если у нас есть варианты, мы просто...
Так, я боюся, я правила не знаю футболу.
Хорошо, один дома, Грінч, що там близь Диканьки, це все.
Гринч.
Ну так і так же само і можу я, ну що.
Можна команду переназвати?
Так там один, а нас двоє.
Шева.
Може, вечори на хуторі?
Близ Диканьки.
Так, ти плакатимеш. Ти хоч раз бачила, як я плачу? Ні, але бачила тебе сумним. Але ж це не те. Можна плакати і бути сумним, а можна сумувати, але не плакати.
Я знаю, Грінч, Грінч.
А, Кудрява сів.
Правильно.
Кудрява сів, ми напевно.
Так, а ні кнопку не нажав, що?
Та ну все вже, блин.
Значить, вам бал. Цього разу він не має вдома купу прибамбасів, щоб порозумітися з нами. Він один в парку, а діти бояться парків.
Один вдома.
Да.
Третя частина.
Ні, ні, ні.
Четверта.
Виживай.
Я знаю. Друга частина.
Ковпаки, у вас один бал.
Ой.
Це ще старий маленький казав, я не пам'ятаю.
Угу.
Угу. Так. Готові далі? Яка б не була причина його серця або його взуття, він стояв там напередодні Різдва, ненавиджі хтоськи.
Не що в кінці?
Хтоськи.
Не ненавидить?
Ненавидівши.
Грінч.
Правильно?
Хороший.
Коли ти крадеш $600, можна просто зникнути. Коли ти крадеш 600 мільйонів, тебе шукатимуть, якщо не думатимуть, що ти вже мертвий.
Вообще не знаю.
Варіанти відповідей.
Ну, да, ты помнишь?
Да.
Да.
Міцний горішок.
Яка частина?
Друга.
Правильно.
Там ще части є? Йо-моє.
Там їх чотири, п'ять, да.
5.
Если бы сейчас не угадали, мне бы было.
Та, я б не знав, та я думав, що це один фільм і все, без частин.
Так, ми готові? Подивимось, казав коваль сам до себе, як це буде пацюк їсти вареники. Нахилятись він, певно, не схоче, щоб сьорбати, як галушки. Та й не можна, бо треба вареники спершу умочити в сметану.
Только ты полностью скажи, я полностью не скажу.
Нет, ты. Так я тоже. Сейчас будем просто собирать в одно.
На хуторі, как там?
На хуторі би, ну, да, от ця штучка.
Близ Диканьки. На хуторі близ Диканьки.
Ви молодці, черпаки, у вас один бал.
Не, це читалося. Просто я думав, там ще часті будуть. А там частин нема?
Так, ви готові? Що за ідіоти у вас працюють? Найкращі у Нью-Йорку.
Один дома.
А яка частина?
Друга частина.
Да, правильно, правильно.
Ну, Нью-Йорк, друга частина з Нью-Йорком була. Ну.
Перепрошую.
В готелі вони казали.
Один бал. А чому ти свого тата звеш Біл? Ну, коли навколо багато народу, і я закричу тату, то одразу 50 мужиків обернуться. А якщо закричу Біл,
Ну кажи, кажи.
то щонайбільше двоє. Ваша версія.
Да.
Кудряшка сів.
Ну, правильно.
Ти знаєш, що ти.
Так, готові?
Я не знаю.
Коли наступного разу ти матимеш шанс когось убити, не зволікай.
Міцний горішок.
Міцний горішок.
Друга частина.
Правильно. Як можна штрафувати Санта-Клауса перед Різдвом? Ну куди ж ми котимося? Залишається тільки великодньому кролику зробити щеплення від сказу.
Близ Диканьки, как правильно еще раз? На вечір, хутор на вечір близ Диканьки.
Давай вторую. Или первую. Ну, один вдома.
Яка частина?
Частину.
Та хай буде друга, то все друге.
Перша. Каже.
Третя. Та ні, третя точно є.
Ні?
Давай.
Давай, Шева, перша правильна відповідь сьогодні буде.
Нет. Так говори, я не знаю.
І новорічні ковпаки, ваша відповідь.
Перша.
Правильно? Можливо, Різдво, подумав він, проходить не з крамниці. Можливо, Різдво значить трохи більше.
Один вдома, друга частина.
Ні.
Я думав тоді, коли в магазині був.
Тепер ми. Там Класс же. Грінч.
Правильно. І ви переможці наші! Ковпаки, ми вас вітаємо!
Ні. Я бажаю міцного здоров'я всім людям. Все.
А я бажаю, щоб якнаймога швидше закінчилась війна і ми всі повернулися до нормального звичного життя.
Просто.
Давай, Грінч.
Я не знаю, что.
Грінч.
Я не знаю, что.
Ну що, це побажати здоров'я, щастя, удачі, наснаги, мирного неба над головою, щоб всі кохалися. Кохання – це важливо в нашому житті. І, звісно кажучи, щоб ми виграли цю русню під і нашим вболівальникам терпіння, щоб вони знали, що команда буде вигравати, буде старатися битися до кінця.
Можно ничего после этого говорить. Это все.